Всім доброго дня! До мене завітала Skoda Kodiak з міста Києва на чистку всієї системи екології. Перейду зразу до комп'ютерних показників. Пробіг 204 тисячі. Так. Прогрітий автомобіль. Комп'ютерна 14, фактично 3, 197 км від останньої регенерації. Так, золи 66 грамів, 18 тиск на холостих. На обертах 70. 3,13 фактично. Потихеньку піднімається, але дуже повільно. Фіксую автомобіль в гарному стані. Доповідаю власнику авто, що авто повністю справне, не бачу ніяких проблем, але власник авто дає згоду, навіть наполягає на чистку. Це буде профілактична чистка, щоб в майбутньому, коли автомобіль щось десь колись буде мати проблеми, щоб цього не мав. Моєї чистки вистачить на 150 тисяч кілометрів пробігу. І тому це буде <clears throat> профілактична чистка, і слідуюча вже буде робитись на 350 тисяч пробігу. Так. Під'єдную апарат, буду робити чистку. Чистка завершена. Форсуночки з холоду чудово працюють. Зараз, поки на витяжці автомобіль працює. На холостих у нас 0. На обертах 20. Цього достатньо, робочий тиск. Так, і перевірка датчика диференційного тиску. Так, на холостих 4 показують, на обертах На обертах вірно 17, 20 робочий тиск. 3,22, 21 пішло на низ. Датчик замінювати не потрібно, все справно він показує. Там, де є AdBlue, вони завжди будуть показувати щось трохи більше. Але це на холостих, на обертах правильніше визначити, чи він правильно показує. Так, і зараз перепровірю автомобіль від А до Я. Так, адаптації успішно автомобіль пройшов. Тепер змінюю масляну золу на 0. Тому що її фізично і комп'ютерно вже немає. Так, висновок по даному автомобілю. Перепровірив, проблем зовсім не бачу. Навіть по тепловому режиму теж не бачу, все чудово гріється, температура швидко не набігає, все чудово працює, по адаптаціям теж. В принципі, приїхав автомобіль без критичних показників по системі екології. Аж непривично такий автомобіль чистити, тому що основна частина приїжджають вже проблемні автомобілі, і там в них деколи в деяких автомобілях додатково ще є проблеми з тепловим режимом. Тобто гріються автомобілі або не догріваються, коли термостати відкриті в відкритому положенні. І це здає збій на загальний стан двигуна і також на систему екології. По автомобілю фільтр бачу і сажомасляні відкладення, зольні, а сіреньке – це кристали від AdBlue. Вставлю вставочку відео, де ці кристали можуть бути, але і ці кристалики, там, де вони можуть бути, теж повимивалось, і це все залишилось на фільтрі. Гарантія на стан чистоти системи екології 150 тисяч кілометрів пробігу на справний автомобіль. Не бачу, повторюсь, ще проблем по автомобілю. Навіть подивлюся по радіаторам. Теж непривично бачити нові радіатори. Всі три нові радіатори.
В основному ці радіатори заліплені в хламі. В даному автомобілі, я ж ще раз повторюсь, всі три радіатори нові. Кондиціонера, інтеркулера і основний радіатор замінені були, і фіксую чудовий стан автомобіля. Власник авто може в будь-який день приїхати до мене на діагностику, перепровірити автомобіль, чи все з ним гаразд, от і все. Так, в коментарях мої контактні дані, де знаходжусь, номер телефону. Всім гарного дня, вечора, до побачення.